Той клавесин і плакав, і плекав чужу печаль, свічки горіли кволо. Старий співак співав, як пелікан, проціджуючи музику крізь воло. Він був старий і плакав не про нас, той голос був, як з іншої акустики, але губив під люстрами романс прекрасних слів од квітлівши пелюстки. На голови, де наче солов'ї, Своє гніздо щодня звивають будні, Упав романс, як він любив її і говорив слова їй незабутні. Він цей вокал підносив, як бокал. У нього був метелик на маніжці, Якісь красуні, супереч вікам, до нього йшли по місячній доріжці. А потім зникла музика, антракт. Усі мужчини говорили прозою, жінки мовчали, все було не так, їм не хотілось пива і морозива. Старий співав без гриму і гримас. були слова палкими і несучасними. О, заспівайте дівчині романс. Жінки втомились бути непрекрасними.